Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма. Розділ 12. Смутний і невеселий ходить по хаті пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха, урядившись як можна гарніш і виголившись чистесенько, і чуб підстригши любесенько. Ходить він по хаті, куди ще з вечора приїхав з Конотопа у село, щоб у вутрені вінчатися з панною хорунжівною Йосиповною, як учора домовилися. Тільки що вдарили в дзвін до утрені, вже він і скочив, і розбудив пана писаря Пістряка Григоровича, що покликав його у старші бояри. Поки дзвонили, наше козацтво голилося, обувалося, одягалося, і як вже була пора, то, одягнувши нові кримських смушків кожухи, стали виходити. Та отверзайте, пане Уласович, без преткновення, приспій бо час. Ну ж те ж, ну те. Пошто над защіпкою глумляєтесь? Сокрушайте її, отверзайте врата у сіни. Так командував пан Григорович на пана сотника, що знай маца по дверям та не відчиня. Але, каже Микита Уласович, отверзай ти, коли знайдеш. Бач, нема дверей. Чесо ради сіє бисть, каже пан писар. Двері суть на празі, а праг на дверях. Востягніть лишень клямку. Та яка тут у чорта плямка? Стіна гола, а дверей катма. От сам подивись. Кинувсь пан Пістряк, хап, мац, хап, мац, нема дверей, та й клямки не налапа. Сама стіна стала перед ним. Шука один, шука, як употіє, свариться другий і перемінить його. Стане скрізь обмацувати, нема та й нема. Та що за недобра мати? Де у гаспида подівалися двері? Аж скиглить пан Забрьоха. Та серця аж зубами клаца, бо вже давно у всі дзвони передзвонили. Видіх двері отверзаючимся сімо і овамо, і се не бі. Так гарчав Григорович, що аж патли на собі рвучи. Далі каже: А що сотворімо, пане сотнику? Розверстім об'ятія і припустім на прикосновення, донже сотворимо совокуплення. Та кажи мені просто, пане писарю, тепер не до письма, казав йому аж плачучи пан Уласович. Я й так себе не тямлю, а він ще письмом очі ковиря. Кажи бо просто. Прикосновение, осязание, сизич мацание. Дадите вашу десницу у мою шуйцу, та й будемо разом мацати, приводити круг усієї хати, чи не сокрушася де двері, во онім місці, або чи не який враг ненавидяй добра похити їх.
Насилу розчухав пан Микита, що писар хоче робити. От і прийнялися мацати по стіні. Один іде у один бік, а другий у другий. Мац, мац, хап, хап. Чи є Ригорович? Ність. І за що за як один? Ходім дальш. Вп'ять пішли. Чи обріли, пане Уласовичу? Тьху, бодай вони слизли. А вже й достойно дзвонять. А морока та й годі. Облапають усю хату, зійдуться вп'ять докупи. Нема дверей та й нема, вп'ять зійдуться. Той по сонця, а другий навпаки сонця. Лапають, зійдуться, нема. Вже браді хоч би віконце намацать, та й кат його зна де ділось. Аж плачуть обидва. Пан Уласович Микита сів на долівці та давай у голос. Вже досі і вутреня відійшла, а мене панна Хорунжівна дожидалась, дожидалась, та, може, вже й додому пішла. Ой, лелечко, лелечко. А пан Пістряк знать щось своє задумав, як став серед хати і розводить пальцями, і тільки що хотів щось сказати, аж ось брязь, плямка, рип двері, шасть у хату Явдоха Зубиха, їх приятелька, конотопська відьма, що сама таку мару на них напустила і двері від них заховала. От і загамоніла до них. Чи ви подуріли, чи показилися? Якого гаспида ви тут робите? Чому не йдете вінчатись? Але за того вийдуть з вутрені, і молода з дружками давно жде, а вони тут ханьки мнуть. Ох, тітусю, насилу промовив пан Забрьоха. Тут зовсім біда. Смущення велення учинися, сказав Григорович з-під лоб'я, поглядаючи на Зубиху. Сія дверь, з нею ж произведення сотворяють увесь род чоловіческий, бысть погибшая, і се паки обрітися на како, не вім. Розкажи ти, пане Микито, мені по-людськи, а його ніхто не второпа. Що тут з вами за привидіння було? Так питала Явдоха, буцімто й не знала нічого. Тут таке було, казав пан Забрьоха, що як його й розказати, хтось було двері в нас вкрав. Вже ми їх лапали, лапали, обмацували, обмацували, прийшлось було пробі кричати, а ти тут і ввійшла. Те, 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 знаю, знаю, каже відьма. Бач, суча донька, що наробила. Та я її переспорю, вона ще й не так хоче з тобою зробити. Та ти не потурай, іди лише з боярином швидше до церкви та й бери свою дівку. Не розглядай, чи вона Олена, чи не Олена, а тільки бери ту, що стоїть на рундучку біля куни, та у руках червону маківку держить. Гляди ж, не дуже вередуй, і на Олену, хоч її і побачиш, де не квапся, то буде не вона, а з маківкою твоя. Бач, прибігла з Києва дядина пана Суденка Халявського, ще зліша мене. Та не так зна, як я, вона перш за все двері викрала, а тепер на панночку Олену наслала мару, буцім вона і сліпа, і крива, і черякувата, і коростява, і буцім то вона зовсім не вона.
Отже, ти не церемонься, щоб псяюха не посміялася над нами. Вінчайся сміливо, а як прийде від вінця, та як усе злеє відверну і її, стару сучку, прожену. Біжіть ще швидше. Та сіє кажучи, глянула на Ригоровича та й моргнула йому. А той кахикнув по-дяківськи та й сказав сам собі: догадавсь. От наші хлопці, подякувавши Явдосі, усяк за своє, мерщій пішли собі. Поки дійшли до церкви, аж уже повиходили, тільки самі попи зосталися, дещо прибираючи, та з людей дехто, то свічечки міняючи, то що. А пана Халявського з молодою та з поїздом і духу не зосталося. А Солоха стоїть собі на рандуку біля куни, маківку у руках мне і жениха жде. Пан Микита на неї зирк, так у нього у животі похолонуло. Хороша краля, дивись сердешний на неї, та здихнувши важко, і каже: що то за проява стоїть? Мню, каже писар, яко сія єсть єдина із 70 дщерей царя Ірода. Їх же він, окаянний, породи погуби ради рода християнського, єдина суть лихорадка, друга лихоманка, третя трясця, четверта напасниця, п'ята поганка і прочіє їм же низчі числа. Аз же мню. Та не мни бо, пане писарю, а кажи діло, чи це перевертень, чи се вона справді така? Єй, господине, єгда воззрю на неї умними очима, то зрю панну Олену Хорунжівну, Йосиповну, превелеліпною дівицю, єгжда засмотрю її гріховними плотськими очима, то обрітаю її із домом паршами паче усіх мерзостей усього лиця землі. Аж земню, яко сіє єсть обовані Явдохи велемудрої, рекши зубихи, єже устрої посміяння ради трисугубо анахтемської проклятої відьми київської. Та що ж, пане писарю, брати? Та беріть, добродію, але совість не заздрить, беріть. Сотворіте совокуплення, а по совокупленню усякое обованіє іщезає, яко дим, і розточається, яко прах персний. От пан Уласович підтяг живіт та підійшов до Солохи та й каже: чи не соізволяєте, паночко, зо мною шлюб прийняти? А Солоха й загугнявила: соізволяю, соізволяю. Мерщій, побравшись за рученьки, як голуб з голубкою, увійшли у церкву та до стільця. Не забарились і їх обкрутити. Панотець і каже: а поцілуйтесь. Пан Забрьоха не дуже розглядав, обтер уси об свою гарну молоду, цмокнув усю церкву та з радощів і викинув попові аж 5 алтин та усе денежками, і пішов своєю молодої у безверхий хутір. А старший боярин пан Пістряк кишки рве з осміху та біга по селу та збира свій пояс, щоб швидше на посаг молодий садовити.